Від сьогодні світ зміниться назавжди. Телріону волю, орді їжу, правителям смерті забуття. Орда, купуйте зброю, грифінів, кораблі. Весь світ заснув і бачить сни, солодкі й оманливі. Ми йдемо, щоб пробудити їх, відкрити очі їх сліпі. Мені потрібен кожен з вас. Настав наш час.
Настав час Мудгора, старий ти недолугий пес.
Печерний щур наважився відкрити пащу на шматок, який тебе поглине. Невдалий час ти вибрав, щоб подати голос зі своєї темної діри, пацюк.
Мій голос почують мільйони, а твій замовкне у цих стінах сьогодні, востаннє і назавжди.
Мільйони не слухають, що каже їм пацюк. Мільйони чують лише пса, що може порвати їх на шмаття.
Хай буде так. Здохнеш, як пес, і ворони тобою ласуватимуть.
Кректрон мій.
Батьку, знищи його.
Повертайся у нору, з якої виліз.
Батьку! Ні! Тату, вставай! Не вірю!
Продовжимо. У кожного орка має бути меч, сокира, лук чи спис.
Батьку, не розумію, не вірю. Підкажи мені, що робити.
Точіть метал. Щити лишіть удома. Ми захищатися не будемо.
Зрозумів. Я буду готовий. Веди мене, батько.
Магро, лють моя безмежна. Ти зі мною. Звільнимо цей світ.
Так, моє полум'я.
Багато нас сьогодні. Зібрались всі. Чи всі готові?
Є життя твоя сокира, а орда то твоя безмежна сила. Ми з тобою до кінця.
Ректрон буде столицею всього Телріону. Історія Телріону починається. Жінок, дітей немічних, улучники. Впускайте кораблі на воду, вантажте військо, провізію горифінів. Кров рідна, Кограте, до бою. Ракароте, клятву даю, я знайду Астріеля і ти помстишся. Орда готова. Лишився крок. Лише день і Телріон буде мій. Повністю.
Тихенько. Вже все. Спочивай. Вони знають про наші плани.
Чудово! Битва буде видатною. Переможемо усіх. Ельфів, вірдраценів та оцих.
Талоне, вчора бачив твоє тренування. Хочеш тата перевершити в майстерності?
Так, звісно, тренуюся кожного дня. Тато вже старий, я його вже перевершив.
Це буде важко перевірити.
Ну, скоро буде безліч орків, на них і перевіримо все. Чому навчив нас батько, а чому навчились ми самі.
Багато ельфів теж поляжуть. Нема чому радіти.
Так, вибач, брате, не час для жартів. Захистимо нашу сім'ю і народ, але я рахуватиму кожну голову.
Яке ж ти ще дитя? Талоне, коли між нами спаринг був останній?
Мені було 5 років і дерев'яний меч.
А зараз золотий.
Так, і щит, броня, все золоте. І що з того?
Вперед! За Аурелію!
Така ж, як ти.
Відважна.
Вперед, мій летючий Фезерліфе!
І меч більший.
Жартуй, жартуй. Усе добро на світі в одній дитині.
Часу менше, ніж здавалося.
Демон океану, лісу душа, покажи мені, чи майбутнє в вогні.